І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Плей Пригоди. 19 сезон і 11 серія Поговорний квест. Ми розпочнемо. Добре, Край, ти. А, так, мій дорогий, але. Ну, ми хотіли проти того, що дозволити використання зброї візагії. Тому що ми так вирішили це використовувати. Ну, щоб візагія використовувала. Хай Німецький Союз чекає довго не до нас відповіді. Якби інші вимірські країни. А вимірські країни? Так, хочеш чаю? Я? Добре. Не бойся, я тобі нічого поганого не зроблю. Добре. Добре, мені здається, що це чорний чай? А що? Нічого. Добре, давай зараз більше до серйозних питань, Demento. А, та. Ми дозволимо зброю чи ні? А як ми зараз не дозволимо зброю, Демонія може піти на інші вім'йські країни, крім Візагії. Крім... Як ми нічого не зробимо того проти того, нам потрібно просто дозволити ударяти. Ну добре, хай ударяють. Там який смисл? Це нам так нічого не нашкодить, в принципі. Але тому є маленька небезпека. Яка? В тому, що взагалі демонії. Демонія може подумати того, що ти був удар, і може напасти на край. Це дуже великі ризики. Ну, лише так не нападять. Тому що Міський Ісус і є ВБОЦ, Вимірські Об'єднані Нації. <laughs> Добре. Наче зрозуміло. Наче ми все вирішили, але. А? Ага, що ти за коняка? Добре. Ой, добре. Попробуйте виконати мій квест. Ваша задача згадати шифри. Розгадати? Ех. Які вулиці валяються на карті. Ви потрібні зробити справжню комбінацію коду і відкрити секретну скриню, де є багато фото від Problueplayer. Добре, йдемо. Який нам смисл? Йдемо. А.
Все добре, ага. І де нанести цю скриню і ці коди? Це я згадати ці шифри? І що там за фото? Demento. А, у мене таке саме питання. Поки що ще коли знайшли, не будемо задавати ще питання. Ой. На цій карті іде. Добре, Край де? А, то знайти якусь координацію. А? 8. Може, це є першим кодом. 9. І ще один. Так, один. Лишилося ще один останній. А? Добре. Якось там тут якесь небо фіолетове. Тільки не вгадати код. Може, 9, 8, 51? Оу. Це, напевно, є вони. 9, 8, 5, 1. Так. Ми сюди прийшли тільки за тими якимось 600 доларами. А що? Ну, це є книжка. Книжка? Мені, по-твоєму, потрібна книжка? Ну, 600 доларів. Хочеш, дам 300. Мені ці гроші не потрібні. Може, цій книжці є якісь фото, може, він про це говорив? Добре. Ми вже поговорили, можеш йти на землю. Добре. До побачення. Demento. Ну, до побачення. Добре, я вже тут. Оу, привіт, Problueplayer, ти хочеш 300 доларів?
Ні, мені не потрібно. Хай вони будуть тобі.
Добре.
Я тоді піду.
І на.
І що це за така за книга?
Сам розгадай.
Ну, добре, попробую завтра розгадати, що це таке.
Добре.
Ну, добре, попробую розгадати. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!